Ужгородці скаржаться на якість питної води. Мешканці переконують, що на правобережній частині міста вода жахлива. Її неможливо навіть використовувати в домашньому побуті. Сама вода, за словами місцевих, тече мутна і подається із пониженим тиском.
Добре, що тарифи піднімають на 100%, а якість водоканал не цікавить. Народ усе проковтне. На Баб'яка вже 2 тижні така. Справжня боржомі, а на Гагаріна смердить хлоркою, вода тільки змивати в унітаз.
Чимало містян використовують спеціальні фільтри для додаткової очистки або ж постійно вживають її кип'яченою.
Я проживаю район шахты, это Котляревского, то водичка отвратительная, ничего не пьется, не пользуется, все покупается или же очищается самостоятельно. К сожалению, вода идет с канала, и это отвратительное качество, которым пользоваться вообще нельзя. Воду у нас не вимикають, але, говорю, вот как вы задали прямой вопрос, качество воды, это отвратительно. Желает быть лучшим, так как, ну, все ж таки дети, взрослые люди, никто не хочет умереть.
Якщо другої немає, то як? Я її беру, набираю, вона відстоюється, знаєш, там, допустимо, помию банку трьохлітрову, а потім, коли варю бульйон, чи там що я варю, то наливаю з тої банки, банку знов мию, і там вона постоїть в мене там сутки чи як. Та й так живу. Ну, а що робити?
Ну так ми з водозабора получаємо, не з артезіанських колодців. Грязно.
Тим часом керівник Ужгородського водоканалу повідомляє, що ситуація із помутнінням води пов'язана з понаднормовою кількістю опадів.
Це у нас якраз пройшли великі опади по Перечинському, Великоберезнянському району. Пішли селеві потоки по річці Уж. І вночі біля 2-ї години ночі ми отримали на поверхневому водозаборі водичку з мутністю 2, практично 3 тисячі міліграм на метр кубічний. Це в 3 рази перевищує потужність системи діючої по очистці і підготовці питної води. Тому ми відповідно в нічний час призупинили взагалі цикл фільтрації. І та вода, яка встигла зайти до нас вночі, не встигла настільки відфільтруватися, наскільки це було потрібно. Тому на ранок десь були певні дзвінки по певних кварталах міста щодо брудної води. Дійсно це було, але на протязі 4 годин ми провели певні міроприємства, ми спустили воду через систему пожежних гідрантів, зробили промивку і потім вже локально десь навіть виїжджали на місця, робили прочистки фільтрів людям на лічильниках для того, щоб цю ситуацію виправити.
Станіслав Карташов запевняє, зараз вони активно працюють над тим, аби скарг на якість води поменшало. Також зазначив, що під час вимкнення електроенергії відключень води у домівках не буде, тому ужгородці можуть не хвилюватися.
З моменту проблем, глобальних проблем з електроенергією, місто Ужгород і безпосередньо водоканал не допустив ситуації переходу міста на графік подачі води. Всі об'єкти водопостачання, водовідведення Централізовані забезпечені альтернативним джерелом енергопостачання. В разі необхідності ми їх під'єднуємо і не зриваємо графіки подачі води.